Музей має надати 4 картини відомого художника для виставки, присвяченої дню його народження. Одну картину вибирають з діючої експозиції музею, що містить 5 робіт цього художника, а 3 інші з архіву, у якому є 10 його картин. Скільки всього способів такого вибору? Ну, очевидно, потрібно застосувати правило добутку, де один з множників буде кількість способів, якими можна вибрати одну картину із 5. Зрозуміло, що це 5 способів. А другим множником буде скільки комбінацій можна утворити з 10 елементів по 3. Чому саме комбінації? Тому що неважливо, яка картина головна, яка другорядна. Ми просто вибираємо 3 картини із 10. І дорівнює цей добуток 5 помножити, це з 10 по 3 це 10 факторіал, поділити на 3 факторіал, помножити на 10 мінус 3, 7 факторіал. Обчислимо значення цього виразу. 10 факторіал – це добуток від 1 до 10, тут є добуток від 1 до 7. Тобто добуток від 1 до 7 можна скоротити. Лишиться 8 помножити на 9 помножити на 10. Ну і в знаменнику залишиться 3 факторіал, це 1 на 2 і на 3. Проведемо скорочення дробу. Тут буде 1, тут буде 3, тут буде 1, тут буде 4. Тобто 120 помножити на 5 дорівнює 600. Тобто відповідь правильна: 600 способів існує такого вибору.